Агой, заварюйте, будь ласка, чайочок, беріть з собою, у нас тут колаборація. Зараз з'явиться інфографіка, і подивіться, будь ласка, що ми там наколаборірували <laughs> всі разом. А я бажаю вам приємного перегляду і погнали. А створювати ми будемо ось такого от тіпчика. Тімур Лемур, я назву його по-своєму. Я хочу його, мабуть, до себе в якийсь сейф підселити, і я його назву Акотар. <laughs> Цікаво, чи ви зрозумієте відсилку. І прізвище його буде Форге. Форге, Акотар Форге. Його створила моя бестічка Smiling Sun, і дуже дякую тобі за ці клаповухенькі вушка. Боже, що б я без них робила. Значить, сьогодні в мене настрій такий: зробить йому гетерохромію. Навірно, чорно-білу. Ну, типа, <laughs> це очко можна, або ось це. А, це одне й те саме очко. Я з розік тепловозик. Зробимо йому сіре. А тут є якісь ще свочі. О, тут є фіолетові. Ось такі. Коротше, тут можна робити все, що ти захочеш з цим симом. Просто не можна тягати за ці. За ползуночки, не можна змінювати генетику, а так всі цецешки, які ти хочеш, всі особливості шкіри, які ти хочеш, ти можеш застосовувати. Тож зараз я йому поміняю зуби, як завжди, на свої улюблені. От, будуть вони звичайні, без брекетів, без нічого, просто я їх зроблю такими білими 3D-шними. Вот. Зробимо ми його особливості шкіри, можливо, влупимо мій улюблений скінтон, який прям взагалі зглажує повністю <laughs> геть. Ну, типу, ось так. А можна залишити той, який дефолтний, стоковий. От. Ну, напевно, я так і залишу, того що тут є кадичок, мені дуже подобається. І воно трошечки там прибиває тіні на щоках. Почервоніння очей, ой, очей, господи, почервоніння очей, да, це в мене зараз буде почервоніння очей, коли я буду діставати цю парашу, яку я навтикала собі в очі. Коротше, блаш, <laughs> рум'янець. Я люблю дуже, коли він є, я і собі його малюю постійно, тому що я думаю, що це дофіга красиво. Мені подобається ось цей блаш. Вот. Зуби зробили, особливості брів. Ну, ми тут нічого не будемо робити, тому що, ну, а що? Я йому нічого не придумала взагалі, ніякої історії. Можливо, от він упав в дитинстві, чапалахнувся просто бородою, і у нього тепер отакий шрамік. Хай буде шрамік. Я хочу йому не веснянки зробити. Веснянки я, навірно, задрала вже всіх своїх персонажів з веснянками, тож, мабуть, я зроблю йому якісь, оце взагалі такі гарні додали веснянки, прям слейні. Вау. Я йому зроблю якісь, коротше, ці родимки, да? Отакі.
Отакі прикольні, мені подобаються. І отаку большу родіму плямку я йому зроблю на обличчі з цієї сторони. Прям отлично. Все, я думаю, досить йому особливостей всяких тут шкіри добавлять. Він і так у мене красивий вже вийшов. Значить, давайте зробимо йому якісь eyelashes, мабуть, які конфліктують з каблучками, тому що каблучки я не ношу їм. Да, теж приміню до всіх. Все, давайте ми йому виберемо зачіску. Зачіску виберемо. Я не хочу, це цешні, мабуть. Ага, яка гарна. Яка гарна. Це з першим улюбленцем, до речі, прийшла ця зачіска. Слухайте. А мені подобається, я хочу. Тільки мені не подобається, що він рудий. Де? Знаєте, хочу пірсу. Хочу пірсу. Все. Одежина. Одежина для щоденна. Щоденна одежина. Що-нибудь. Конечно же, ця сорочка. Ну, конечно же, ця сорочка. Ну, просто, я не знаю. Ця льняна. Це просто дичайший slay. Я пру цю сорочку просто всюди, всім, завжди. Давайте, тут у нас досить так відкрита шийка. Мені дуже хочеться, щоб тут було це намистечко. В чорних кольорах. Та, мабуть, щось хочеться бледне. Сьогодні прям щось хочеться бледне. Ну, дивіться, як пасує. Мені хочеться, щоб ця зачіска була трошки в іншому варіанті. Угу. Щоб в цьому от наряді, щоб була оця банданочка красива. Ну, типа він ранчер, він забирає свої лохми, ось ці кучерявенькі, туди. А на всю решту ми поставимо ту зачіску. Угу. Давайте зробимо так. Штани. Штани, наступне годиться. Годиться, Акотарчик Форґе вообще слеєр в цих штанях. Дальше взуттячко. Взуттячко, знаєте, мені хочеться щось бледне. О! О! Воно. Трошечки кольору їм. О! Ну прям вообще. Вроді бледне, таке пастельне, але дуже нівроку. Якийсь аксесуар, може, якийсь браслет. Може, якийсь браслет, я не знаю. Яке витончене. Мені ж подарували цей кіт, я ще його не цей во. І воно таке витончене, таке мінімалістичне прям. Ні, чорне.
Я хочу бледне. Хочу бледне з білим внутрі. Оце прям вообще. Ано. Боже, він так стоїть, так мило. <laughs> Такий він прям милий. Давайте далі. Офіційне. Ну, з цією зачіскою він прям такий гарний. Я не знаю. Вона в першому улюбленці, начебто перший улюбленець всі хейтять. Ну, типа, такий хіровий, вирізаний контент і все таке, але зачіски тут прям. Ні, ну там є халтурка, конечно. Я сейчас буду опять разглагольствовать на свою улюблену тему. Там є халтурка, є. Чуть-чуть. Отако. Але він годний, цей ставпак. Цей ставпак годний. І не треба кричати про вирізаний контент, тому що коли розраби роблять, щоб воно мечилося, ви кричите "вирізаний контент". А коли воно не мечиться ні хера, як в Sims 2, то ми кричимо, що воно не мечиться, господи, прости, що вони роблять, ну хай би вони щось робили. Ніякого вирізаного контента. Угу. Все. Вот это ты дядя, конечно. Ну, а що це за барон Мюнхгаузен? Вообще не понимаю, що це за наряд барона Мюнхгаузена. Гламурний вінтаж. Нам підійде ось це. Можна вибрати якийсь більш бледний, такий бледний цей костюм, свотч. Зелений чи синій? Синій краще. Тухольки, тухольки. Я думаю, тут зараз ми швидко розберемося, бо життя та смерть просто такі слейні речі приносить це. Я прям вообще завалюю своє хлібало. Я б, звісно, хотіла, щоб в нього були якісь ранч, отакі от шкаралупи, але. Ну, типа мех. <laughs> Вони сюди вообще не мечуться. Можна коричневі. О, коричневі краще, вони сюди до цієї жилетки підходять. Окей. Спортивне, спортик, я не знаю, що-небудь як-небудь. Я, звісно, можу піти по своєму сценарію вже зазубреному, заученому, взяти ось це, ось такого свотча. Слухайте, тут теж ця прическа підійде з щоденного. Давайте зараз так і зробимо, навірно. Я йому зроблю шортики. Я не знаю, спортивне, він у мене хер коли буде бігати. Хоча, якщо його поселю, він буде бігати десь там по території, непонятно де. Тож я йому, ну, коротше. У мене всі сими чоловічої статі носять ось це. <laughs> О, гляньте, яка красота. Це цецешка, але цецешка зроблена з ігрових штук. Боже, це ці гамнадави, я б сама такі носила гамнадави, чесно. Я ставлю, хай. Оця ця зачіска мені прям.
Подобається. Блін, він мені похожий на того актора, який я ходила на виставу в театр. Він грав головну роль. Дуже схожий. І носик прям такий самий. Да. Пішли далі для сну. Блін, оця текстурка цієї кігурумі, вона мені така отвратительна. Як наче, ну, типа, оцього світера. <laughs> Він прикольний, цей светр, але я його постійно відчуваю, від нього якийсь дискомфорт. Але він дуже класний, він тут прибулець. Йому тут прибулець. Ото тако де треба, десь таке. Дивіться, тут поясок 3D-шний. Ладно, я вже спустилася в знімання оглядів на речі. <laughs> Я не знаю. Та пулічки ось ці виберемо. Це буде просто, ну, топчик, я думаю. Або жовтенькі. Хай жовтенькі будуть, вони такі прям мімімішні. Знаєте, що забула? Волосся, він лисий, як цей ордеанець, блін, Аркоїн Комнул. Все, годиться, годиться. Ідемо в святкове. Речі з Tiny Living. Приколдесні, але вони виглядають, знаєте, як мамця на сешку сходила, купила вам якесь поло <laughs> і каже: носи, синочка, корзиночка, а воно, ну, от таке. <laughs> Я не знаю. Але моїм симам піде тягать. Уе. Оце воно, оце воно. На морячка похожий дядя. Мені ці подобаються штани, я не хочу щось інше вибирати. Слухайте. І взуттячко треба понять, що тобі робить. Ці кросовки, звісно, можна. Всі шкаралупи виглядають непогано. Синіх тут нету. Тоже тут зелений задник в синіх. Ну, ідіть ви в задник, пожалуйста. Виберем білі. Будем як це білоручка ходить. І ось це хочу. Прекрасно. Погнали дальше. Для плавання. Для плавання в мене є цей Poolside Splash, чи як він називається, його обожнюю просто. Ну просто. Я не знаю. Очечки. Очечки хочу також Poolside Splash. Splash, splash, як правильно? З таким трошки з розовим, да? Вообще прям гарно. Топ. Я считаю, топ. Треба взяти ще намисточко. Оте моє улюблене. Ось це. А де воно? Вот это? Ні, оце. О! Я там його покорюжило просто. Чи це воно таке і є? Ну ладно. Може, йому татуюванечко якесь додати на спиню тут.
Не знаю, щас подивимося, подивимося. Жарка, жарка погода. Жарка погода. А можна щось отут? О, чого ти не піддягнув нічого туди? Ну, йоперний театр. Чого я так не можу ходити? Ну, чого я так не можу ходити? Я теж так хочу ходити. Нормально вообще. Вдягну сейчас на те вот это. Тоже бонжур десерт. Короче. Вот это непогано. Але я люблю всім ставити оце. <laughs> Але воно якесь мені вже насточортіло. Гарно, гарно. Знаєте, він схожий прям на художника. Він схожий прям на художника, да. І тут якісь треба якогось тапка. Треба якогось тапка. Щось хочеться, якісь шкаралети отакі, типа. Оці от в грязних ногах. Це просто треш. Фу. Ну там ще текстура якась така кончена. Не знаю, як наче взяли отак от этим курсором поджигали. Такое. Але, ну. О, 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 мої улюблені. Все, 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 все. О, тут є таке з корівкою. Боже, я не знала. Господи, яка красота. Я б таку херню носила би сама собі. Ёб твою мать. Може, якісь перчатки тут ще є? Есть. А з чим це прийшло? З Enchanted by Nature. Боже. Ні, оці перчатки, до речі, приколдесні. Знаєте, я їх, наверное, оставлю. Ой, і знаєте, хочеться щось якесь йому, як наче очко надіть на глаза. Ну, типа. Можна якийсь свотчик, в принципі, вибрати. Такий з зеленим. Вони виглядають вообще краще зелені ці. Але хай будуть чорні. Нема нічого зеленого тут припасувати було би. Да. Все, і відправляємося в холодну. Останній наряд. Знаєте, з холодною я особо дрочитися не хочу, чесно скажу вам. Виберу щось отут оптимальне. Що це? Прикольно. Але це щось не то. Дуже прикольно виглядає, але не цей халат. А ось це яким-небудь коричневим. А, як мило, яка гарна сорочка. Годиться, годиться. Оце мої улюблені. Просто я не знаю. Вони улюблені мої. Може, їх якусь шапку кончену треба на башку надіть. Отакі прям чорні. Або коричневі. Луноходи чисто. <laughs> Ти не похожий на ранчера, реально не похожий.
Де вона, ця шапка, бля? От вона, з життя та смерті, боже! О! Оце класно. Але цей мені більше подобався. Може, хай цей буде. Слухайте, та хай цей буде. То такий в мене получився легінь? Акотар Форге. Він ранчер, творчий, художник. А якщо вам це відео сподобалося, то не забудьте поставити лайк. Я дякую моїм чарівним спонсорочкам, які підтримують мене на Patreon. Ось вони всі. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!